Мої вітання. Мене звати Валентин Гладких і я радий вітати вас на своєму авторському YouTube каналі. Сьогоднішній етер буде відбуватися у дещо незвичному форматі, коли ми будемо обговорювати не поточні новини, а швидше говорити про якісь загальноконцептуальні теоретичні речі, які, тим не менше, мають цілком практичний вимір. І наразі я хотів би звернути вашу увагу на проблему значення політичної культури, правової культури на перебіг виборів та їхні результати. Ця тема є вельми актуальною з огляду на пожвавлення дискусій про нібито наближення в Україні виборів. Більше того, голова Верховної Ради України дав відповідне доручення підготувати робочу групу, яка, власне кажучи, і буде відповідальною за розробку законодавства, за яким і будуть відбуватися майбутні президентські вибори щонайменше, а можливо навіть і парламентські, а далі і до органів місцевого самоврядування, оскільки виборчий кодекс, який наразі є чинним в Україні, в нинішніх обставинах практично унеможливлює проведення виборів. Задля забезпечення зворотнього зв'язку, аби я міг дізнатися, чи вам сподобався такий формат, чи ні, я закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар, поширити це відео і, можливо, тоді такого формату буде на моєму YouTube-каналі більше. Отже, Верховна Рада України за дорученням президента України Володимира Зеленського швидше за все розпочала роботу над законом, який унормує проведення найближчих виборів. Втім, я хотів б звернути вашу увагу на те, що перебіг виборів визначається не лише формально юридичними нормами, він також залежить від дуже багатьох інших чинників. І тут закономірно поставити запитання, чи нинішній стан українського суспільства, навіть наш психологічний стан, чи він уможливлює і чи дає він підстави розраховувати на те, що результати волевиявлення будуть адекватними і що внаслідок цих виборів ми дійсно зможемо сформувати органи державної влади, які будуть спроможні адекватно реагувати на виклики часу і здійснювати функцію державного соціального управління.
І <clears throat> я не хочу зараз <clears throat> відхилятися і аналізувати всі чинники, хотів би зосередитися винятково на питанні політичної і правової культури. Багато хто дорікає демократії за те, що вона надає право голосу тим людям, які на це право не заслуговують, не хочуть цим правом користатися, або якщо і користаються, то роблять це максимально безвідповідально, часто потрапляючи у пазурі до різноманітних брехунів, популістів і відвертих маніпуляторів. І це не кажучи вже про потворні такі практики, як примус до голосування, ну, як то часто трапляється в українських реаліях, коли власники великих підприємств за великим рахунком опосередковано здійснюють тиск на працівників, аби вони підтримали того чи іншого кандидата. Таке іноді трапляється і з навчальними закладами, і дуже часто трапляється з різноманітними спецзакладами, так звані спецдільниці. Якщо ви проаналізуєте результати всіх попередніх виборів, то ви побачите, що чомусь за кордоном, у містах позбавлення волі, в військових частинах завжди голосують за владу. Ну, що виглядає дещо тенденційно. Так от, <clears throat> справа полягає в тому, що доти, доки ті чи інші інструменти дозволяють отримати бажаний результат, ці інструменти будуть використовуватися. І тут закономірно поставити запитання, що з цим робити. Багато хто говорить про необхідність позбавити права голосу тих людей, які або не цінують це право, або не хочуть цим правом користатися, або не можуть скористатися цим правом відповідально і в належний спосіб. Мені видається такий підхід хибним. Чому? Тому що справа демократії полягає у тому, її сутність, що вона якраз забезпечує представництво інтересів різних соціальних груп. І в залежності від того, наскільки ці соціальні групи є значущими, відповідно, в такий спосіб вони змушують політиків рахуватися зі своїми інтересами. Я часто кажу своїм студентам, що коли б на вибори ходили студенти, а не пенсіонери, то у передвиборчих програмах ми бачили би значно більше пунктів, які присвячені забезпеченню інтересів молоді. А так ми бачимо у передвиборчих програмах переважно пункти, які присвячені захисту інтересів соціально незахищених верств населення або, наприклад, там пенсіонерів. Чому?
Тому що пенсіонери ходять на вибори, а від їхніх голосів залежать результати виборів. Якщо ми хочемо, щоб наші інтереси були представлені і захищені, ми повинні ходити на вибори. Ми повинні артикулювати свої інтереси. Тоді можна на щось розраховувати. Якщо ми будемо рухатися в протилежному напрямку і навпаки усувати певні соціальні групи від процесу голосування, то це означає, що їхніми інтересами взагалі будуть просто нехтувати. Чому? Ну, тому що вони не ходять на вибори, не можуть дати голосів, відповідно, можна перед ними і, в принципі, не розкидатися оцим от бісером передвиборчих обіцянок. Це одна частина проблеми, а друга частина проблеми – це, власне кажучи, поведінка виборців. Наскільки виборці усвідомлюють, що ті, кого вони обирають, мають їх захищати інтереси, представляти ці інтереси, відстоювати ці інтереси і реалізовувати ці інтереси. На превеликий жаль, в українських реаліях взаємини між тими, хто обирає, і тими, кого обирають, зводяться до банальної формули «товар, гроші, товар». Причому під товаром маються на увазі якраз голоси. І, відповідно, кандидати напередодні виборів роздають гречку, ремонтують під'їзди, можуть збудувати якийсь дитячий майданчик. І виборці, в принципі, за це мають віддячити, розрахуватися голосами. Після чого, власне кажучи, їхні взаємини припиняються, вважається, що угода завершена. Кандидат надав товари і послуги, виборці розрахувалися своїми голосами. Відповідно, в подальшому кандидат вже обраний починає діяти винятково у своїх власних інтересах, а виборцям, в принципі, нема на що розраховувати, оскільки всі взаємини між тими, хто обирає, тими, хто обирає, себе вичерпали. І, на жаль, багато хто цього не розуміє. А не розуміють через те, що, на превеликий жаль, є достатньо низький рівень політичної та правової культури. І в цьому контексті, коли я кажу про культуру, я маю на увазі винятково те тлумачення, яке це поняття має у політичній науці. І тут треба розуміти, що є культура, грубо кажучи, патріархальна або парафіальна, як дехто каже, підданська культура і культура участі. І от з культурою участі є проблеми. Культура участі передбачає наявність відповідального виборця, який усвідомлює свої інтереси, соціальні інтереси, який усвідомлює і знає, що таке політична система, який розуміє, як ця політична система функціонує, який усвідомлює свої цілі і також знає, які інструменти і в який спосіб можна використовувати для того, щоб забезпечити досягнення цих цілей. І розуміємо, що З огляду на все, що я сказав вище, є запитання щодо якості українських громадян, якості політичної культури українських громадян і чи здатні вони свідомо і відповідально робити вибір. І багато хто, знову ж таки, претендує на те, що окей, якщо там несвідомі, якщо там безвідповідальні, то треба позбавити їх права голосу. Я прихильник іншої позиції. Я прихильник того, що політичні суб'єкти, передусім ті, кого обирають, повинні докладатися до того, щоб виборці ставали більш свідомими і більш відповідальними. Чого не можна досягнути, знову ж таки, без політичної просвіти. Тому особисто я з жалем і болем спостерігаю за тим, як скорочуються у вищих навчальних закладах оці от курси і дисципліни загальноосвітнього циклу, і, зокрема, ті, які стосуються політології. І <clears throat> мені хотілося, щоб все-таки ми поширювали цю культ просвіту або політпросвіту серед широкого загалу. І ви можете мене тут спитати, а які мотиви у політиків сприяти політичній просвіті? Адже якщо рівень політичної культури і правової культури громадян буде зростати, то їх буде складніше обдурювати. І що вже не можна буде просто здобути голоси якоюсь облудою або кілограмом гречки. А відповідь на це запитання є, і вона є доволі простою і очевидною. Влада, яка обирається безвідповідальними виборцями, влада, яка обирається виборцями, які не усвідомлюють своїх інтересів, які підтримують відверто популістичні політичні проекти, вона не може здійснювати ефективну функцію урядування. А суспільство, де неефективно здійснюється урядування, не може бути конкурентним у протистоянні з іншими спільнотами. І, відповідно, ті, хто буде здобувати владу в таких суспільствах, будуть використовувати владу в своїх інтересах. Безумовно, для них це добре. Але проблема полягає в тому, що рано чи пізно це суспільство деградує, а відповідно і влада в цих суспільствах буде цінуватися значно менше. Тому я схильний думати, що відповідальна політика починається з відповідальних політиків. І особисто я закликаю вас підтримувати тих політиків, які будуть виступати за ускладнення і за Поширення, поглиблення саме політичних знань поміж виборців, а не ті, хто буде намагатися або когось виключити з політичного процесу, апелюючи до нібито там нерозвиненості таких суб'єктів, або навпаки будуть накидати суспільству якісь доволі примітивні і навіть вульгарні уявлення. І, повторюся, все це я кажу не суто з теоретичної точки зору, а винятково в контексті майбутніх виборів. Оскільки, повірте мені, вони будуть доволі складними, бо через, скажімо так, стресову ситуацію людям буде дуже важко схвалювати раціональні рішення. Тому будемо відповідальними, будемо обережними і <clears throat> будемо сприяти поширенню цих от політичних знань в масах. Якщо ви підтримуєте таку точку зору, закликаю вас поставити вподобайку, поширити це відео, підписатися на канал. Головне – написати коментар, чи вам цікавий такий формат, щоб я знав, чи варто його продовжувати. Ну, а також можете подякувати мені, ставши спонсором каналу або задонативши на Бейс. І будемо продовжувати орати цю ниву, або, як казали колись, культивувати. Бо саме від цього і можна очікувати якийсь рясний врожай.